Мерц та європейці мають намір підтримувати Україну у боротьбі з агресором. Мерц сказав це максимально відверто. Війна може закінчитися уже завтра, якщо Україна капітулює, але потім настане черга інших держав. Це, як підкреслив Мерц, не варіант. Саме тому підтримка української армії – стратегічний пріоритет, бо лише сильна Україна може довгочасно стримувати російського монстра. І розгортати наземні війська в Україні поки не планують. Йдеться про гарантії безпеки після можливого припинення вогню і лише потім про ймовірні миротворчі місії. А на питання журналістів, чи вірить він у перемир'я вже наступного року, відповів дипломатично: «Я не втрачаю надії, але й не плекаю жодних ілюзій». Подумки готуюся, що ця війна триватиме довго. Ми намагаємося закінчити її якомога швидше, але точно не ціною капітуляції України. Можна закінчити війну завтра, якби Україна здалася і втратила свою незалежність. От тільки тоді, післязавтра, настане черга наступної країни, а через день після цього настане наша черга. Це не варіант. Екіпаж безпілотних систем 123-ї бригади тероборони Збройних сил України «Невидимі очі» та
Які розумні. Хай Україна до останнього б'ється, а вони будуть чекати і дивитися, що це має бути. Бо тоді до них прийде Путін. Хороша версія. Значить, ми повинні всі загинути, бо Європа не може дати свої війська і свою зброю нормально, щоб ми могли розбомбити всі склади російські зброї. А по-другому нічого не буде. Скільки б ми не ловили ці шахеди, ракети, треба мільярди кожен день, і нічого не поможе. Тому що якщо на складі щось лежить, так як воно вибухне, так там багато згорить. А якщо один шахед зіб'єте, так ще прилетить 20 рядом. Пора кінчати цей дурдом. Не хочуть допомагати, значить, ми віддаємо території і заключаємо мир. Иначе будемо по чуть-чуть, все одно Росія нас захватить, а ми будемо по чуть-чуть і людей втрачати, і території. По-другому ж не буде. Тому що скільки би нас не було українців, то росіян, китайців і цих північнокорейців буде більше. Чисто людськими ресурсами. Не говоря про їхні ракети і все остальне. А нам будуть по одній ракеті тицяти, і ви воюйте до останнього українця.
А Трамп теж клепки немає. Якби була клепка, то би ж давно бахнув, як положено, куди положено.